Ні, я в першу чергу за незалежність і повністю за рівноправ'я. Тобто ніхто нікому нічого не винен. Ні хлопець дівчині, ні дівчина хлопцю.
А от такі хлопці в розумінні дівчат і егоїсти.
Мене багато хто назве пополамщик, але ні. Можливо, це якась частина виховання, в якому вони звикли до того, що за них платять і мають цю вибагливість.
А хлопці от чому так маю на увазі?
А я, чесно кажучи, не знаю. Ну, тобто, у мене серед друзів і знайомих немає таких, хто підтримував би цю ідею платити першому, годувати цих самих тарілочниць.
Була у вас ситуація, коли дівчина за вас платила?
Да, я зараз перебуваю в відносинах із прекрасною людиною, яка повністю поділяє мої погляди на рівноправ'я.
Вам не було там незручно, там ніяково чи стереотипів?
Ні, ні, повністю вільні, з критичним мисленням обидва, тому без проблем.